Мешканці Славути і району відтепер зможуть усі питання, пов'язані із газопостачанням, вирішити швидко і комфортно. ПАТ «Хмельницькобленерго» відкрило у Славуті центр обслуговування клієнтів. Місце його розташування якнайзручніше – центр міста, вулиця Козацька, 27, перший поверх офісного приміщення, що поблизу Центральної районної бібліотеки. Відкриття центру проходило за участі керівників міста і району, журналістів місцевих ЗМІ. Отож, майже для 20 тисяч споживачів Славутчини відкриваються можливості усі питання щодо розрахунків за газ, укладення та переоформлення документації, під'єднання до газових мереж, виготовлення проектної документації тощо вирішити якісно і мобільно в єдиному місці, не бігаючи по кабінетах. У центрі дотримана головна концепція – комфортні умови для клієнтів, просторі приміщення, зручні зали очікування, доступ до Wi-Fi, електронна черга, можливість оплатити послуги через термінали. Зали обслуговування зручно позначені навігаційними табличками. На допомогу клієнтам прийдуть менеджери та фахівці відповідного профілю. Газівники Хмельницькгазу пишаються тим, що із шести подібних центрів в Україні три припадає на Хмельниччину – Хмельницький, Кам'янець-Подільський і тепер Славуту. Центри відкриті виключно за кошти з прибутку компанії. Вони покликані назавжди позбутись таких явищ, як живі черги, багатогодинні стояння під кабінетами абонентської служби, спілкування через віконце. Натомість поєднання комфорту, зручного розташування та сервісу – це те, що вигідно вирізнятиме центри. У споживачів, сподіваємось, буде нагода в цьому переконатись.